А ми ще, а ми ще поговоримо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими.
Ми випускаємо у світ книгу, сторінки якої, як крила, тримають пам'ять про наших небесних героїв-янголів. Назавжди в наших серцях. Це життєві історії полеглих героїв зі Сміли та Смілянщини.
Нарешті здійснилась моя мрія. Вийшла книжка, про яку я мріяла зробити для свого чоловіка і для всіх хлопців-героїв. О, щоб їх пам'ятали, вони на це заслуговують.
Ця книга, яку ми презентуємо, це не просто сторінки з текстом, це історії про життя, про мрії, про подвиги, про тих, кого ми ніколи не забудемо. Але також я хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що це не тільки про сльози, це також про велич подвигу, який вони здійснили завдяки неймовірному, неймовірній силі духу. Мій чоловік Сергій також став частиною цієї книги. Для мене він був не просто воїном, а також люблячим чоловіком, батьком і найкращим другом. Ця книга – це пам'ять, яка залишається назавжди. Вона нагадує нам про те, якою ціною е, виборюється наша свобода зараз. І про те, що кожен з нас також повинен продовжувати цю боротьбу. Ми не маємо права опустити руки заради них.
Мій тато пройшов Афганістан, потім був Майдан і потім АТО. Київ, Гостомель, Ірпінь, Бахмут і потім Харківщина, де залишив останній подих мій тато. Тато мені завжди говорив, що до втрат ми ніколи не будемо готові, але ми повинні їх мінімалізувати. Тобто автомобілі, медицина – це все дуже потрібно. І я дуже вас прошу, війна продовжується, вона жорстока, вона кривава. І це дуже страшно. Страшно втрачати своїх близьких і страшно ще відправляти своїх близьких, коли ти втрачаєш одного важливого чоловіка і збираєш іншого важливого чоловіка. Це я про свого чоловіка. Це дуже страшно. Тому я вас дуже прошу, донатьте, донатьте на медицину, бо завжди іноді не вистачає просто евакуаційних автомобілей. Війна не десь там, війна ось тут, поруч з нами, і вона кожного дня.
Кожен герой, про якого йдеться в цій книжці, це цілий всесвіт. З дитинством, мріями, Рідними планами на майбутнє. Їхні історії болять, бо вони про наш біль і наші втрати. Але ці історії і про людяність, віру, і про любов. Бо їхній приклад – це приклад справжньої любові до своєї родини, землі, міста, країни, приклад честі, відваги і самопожертви. Ця книга народилася з болю, але вона також народжена з великої любові до наших найрідніших. Дорогі друзі, ця книжка не тільки про втрати, вона про пам'ять. І поки ми пам'ятаємо, герої наші живі, живі в наших серцях, в нашій історії, в нашій боротьбі. Слава Україні!
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоїться рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні!
Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.